Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас сьогоднішнім святковим днем. Христос Воскрес! Сьогодні я прийшов раніше з роботи. Я відпрацював до обіду і прийшов додому. Я зібрав всі свої речі, взяв брата, взяв маму і вибралися в лісок до річечки, там, де я з ночовкою був з Денисом. І хочемо розпалити багаття, посмажити м'ясце. Да, я наважився розпалити багаття коло самого його водойому, щоб, якщо буде яке возгорання, заляти водичкою. Сьогодні ніякої такої кухні не буде. Для перекусу ми взяли вермишель швидкого приготування і буде м'яско. Так що не перемикайтеся, всім гарного перегляду. З кожним днем природа все більше зеленіє, квіточки розпускаються. Ось брат зловив неймовірну красу. Ну, яка ящерочка. Обожнюю. Розкраса, неймовірно красива.
Харю нею з ними. Ось надувається в неї тут під шийкою.
Так, друзі, ось ми прийшли, розположилися. В деякому відео мені казали, щоб брати маму з собою на природу. Сьогодні я маму взяв і брат прийшов. Зараз я десь тут розпалю багаття, наріжу я зараз гілля і десь тут розпалю багаття. Денис вирізає з клену два шампурика. Один в мене є і ще два штучки буде.
Я рада, що ви обробили. Да.
Ага, на листочку дивись сидить. О, о, повірте.
Жабка холодушка. Іди сюди.
Що, не зловив?
Неймовірна краса. О, іди сюди.
Можна не писати. Во, во, куди уповзаєш?
Так, ось до. Мама зараз буде маринувати м'яско. У нас тут і печеровочка, і курине м'яско. А ось будемо маринувати без цінника. Ось таким маринадом до курки. Я думаю, нам дві пачечки достатньо буде. Як бачимо, друзі, кожен зайнятий своєю справою. Я буду зараз розводити багаття, щоб нагоріло трошки. Поставлю, я взяв, до речі, котілочка такого з ВДВ, щоб заварити водичку. Водичку взяв ось у флязі. Так що якось так. Друзі, взяв я сухий спирт. Запальничку. Дрова сухенькі.
А, диви. А, диви. Ноги ж намочила. І руки не помила.
Я зараз водичку тобі подам. Там є це, тряпочка.
Тут бачиш, воно поправляється.
Дрова такі тоненькі, сухенькі, що можна і обходитись без пилочки.
Нам головне, щоб трохи жару нагоріло. М'яса у нас небагато. До речі, друзі, дякую всім, кому сподобалося відео, де я з Денисом відкривав сезон ночівлі. Денису дуже сподобалось. Публіка требує Дениса в кадрі. Я сподіваюся, що Денис буде частенько появлятися в кадрі. Також сьогодні я ще раз повторюся, я взяв маму на природу. Мама в мене хворіє цукровим діабетом і астмою. І не завжди їй виходить виходити на природу. Так що, друзі, в кого мама жива, цінуйте ці моменти, цінуйте маму, цінуйте батьків. Також, друзі, якщо ви вибираєтесь на природу, які взяли з собою речі, вибирайте за собою сміття. Бо вогнище, як бачимо, розгорається чудово. Зараз я ще ось сушнячка. Ось бачите, воно навіть а так, чудовенько. А чому я взяв котілочка цього? Я не хотів псувати чайничка. Я чайничка вже відмив під газовий пальничок. В п'ятницю, суботу не було тут такої зелені, як зараз. І квіточок не було. До речі, друзі, писали в коментарях, що тут через пару тижнів буде трава по пояс. Ну, зелень точніше. Що я хочу сказати? Ось крапива. Якщо була б просто трава, воно було б не страшно. А крапива — це не сильно приємно. Так, друзі, поставлю я водичку, щоб загрілася на вермишельку.
Вермишелька буде у нас як гарнір до м'яска. А жабки кромкають. Да, можна було б цю флягу брати з собою ну, постійно, але вона доволі така тяжка. А лишню вагу не хочеться таскати. Так, будемо нанизувати м'яско. Може, його на два шампура його це саме розділити. Маринад чудовий. Чесночок так чувствується, відчувається. Я вже в предвкушенні. Так, друзі, настав час смажити шашличок. Я ось до такої на вугличках положу і буду контролювати.
А тобі змігти.
Да.
І тазик змігти.
А тобі?
А я ні.
Ну, я не буду брати свою порцію.
Мівіна у нас не кожний раз на каналі. Це непростительно.
Сьогодні м'ясо не. Сьогодні зато багаття.
Атмосфера неймовірно чудова. Друзі, вибирайтесь на природу частіше. Робота роботою, я розумію, гроші потрібні. Але сім'я, я розумію, що на першому плані не повинна бути. Поки рідні живі, здорові, цініть ці моменти. Їдьте до батьків, до дітей. Робіть спонтанні відпочинки. Живіть. У Дениса подпольна хімія тут. Ну що ж, друзі, ось я показую, що ми взяли з собою. Взяли ми посмакувати такий сок. Сік. Гірчичку взяли до м'яска. Кетчуп, хлібчик. На десерт у нас ось до цукерочка. До речі, взяли кулічиками з собою, бо у нас є солодка водичка. Сьогодні я чай не роблю. Ось наша вермишелька. Зараз ми поїмо вермишельку. Потім в мене досмажується м'яско. Дивіться, який неймовірно красивий колір воно набуло. Мене радує, що воно не горівше. Жар доволі такий хороший. Так що, друзі, ми сідаємо їсти. Ми спершу вермишельку поїмо. Потім ми поїмо м'яско. У мене спершу була думка зварити супчик якийсь. Без м'яса. Але як не є це свято, і родинне свято воно. Тому я мамі предложив шпикачки, мама мені запропонувала м'яско. Ми все це вдома оформили, обдумали, обмізкували і прийшли до висновку, що будемо робити шашличок. Так що за мівіну сильно не судіть. Хто їсть, всім смачного, також і нам.
Ну що ж, любі друзі, ми чудово відпочили, посмажили м'яско, поїли і будемо вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. До речі, ми тут вогнище загасили. Хоч і зелена трава, нема сухої, але я взяв, набрав котілком води з річки і загасив, щоб не було проблем. Всім до побачення.